Пробуємо на ізлом, тому що не викручується воно тут нічого.
А як?
Не матюкайся, не можна матюкатися. О!
Вийшов.
Оторвався. Приламався. І як його тепер? Ну, будемо пересверлювати і нарізати різьбу. От це так Grohe робить змішувачі, щоб шланги не зміг замінити сам. А ну, коментуємо, у кого така ситуація була. А давайте другий ще попробуємо крутити. Може, щось вийде. Слухай, може тут права різьба вообще, га?
А я тоже так ліва різьба.
Ну, чи ліва? Ні, не крутиться. Ні.
Ну, проб- пробуй на ізлом так само.
Короче, да, да, що, на ізлом ми можемо. Треба розібрати, що там у ньому далі. Може, зараз попробуємо висверлювати і побачимо, яка там конструкція.
Кажи, хай пишуть, хто знає.
Пишіть коментарі, хто знає, як його правильно витягнути звідти. Тому що ми отак, отаким методом у нас вийшло витягнути той шланг чи odламати той шланг. І тільки, тільки допоміг такий метод, що засверлилися, забили туди шестигранник
І що скрутимо?
і, ну, вже піде.
Я знаю.
Там все-таки різьба, і за шланг вона не хоче крутитися, тому що до такої степені закисло, каменем взялося. О, от. Там різьба.
Що на герметик.
І ще й на герметику посаджена, на фіксатор різьби посаджена. Ти поняв, яка ситуація? Ось так ми і розібрали, щось не фіксує. О. У нас видно, що різьба. Приломали шланг. І на фіксаторі різьби отака тема закручена. Ставимо лайк, підписуємося.